Так, recording in progress – це означає, що ми з вами будемо зараз записувати урок у другий раз, який не записався. І це дуже шкода, але нічого, ми це все діло розберемо з вами. Є таке діло, як же ж так? Ну, нічого страшного, заново. Abroad. Слово abroad означає за кордон. If you go abroad, you go from your country to a different country. If you live abroad, you live in a country that is not your own. Якщо ви їдете за кордон, ви їдете з вашої країни до іншої. Якщо ви живете за кордоном, ви живете в країні, яка не ваша власна. She went abroad to work. Вона поїхала за кордон. We have holidays. She went abroad to work. Вона поїхала на роботу за кордон. We have holidays abroad every June. Ми маємо канікули за кордоном кожного червня. I worked abroad for a few years. Я працював за кордоном кілька років. You'll need your passport if you need going abroad. Вам необхідний паспорт, якщо ви їдете за кордон. She spent a year abroad as part of her university French course. Вона провела рік за кордоном як частина її французького курсу в університеті. About 5 million British people live abroad now. Близько 5 мільйонів британських людей живуть за кордоном зараз. Наступне наше слово – це accident, аварія, іменник. Accident – це щось погане, що сталося із кимось, і воно не було запланованим, але стається випадково. He had a serious accident at work. У нього був серйозний нещасний випадок на роботі. She broke her leg in an accident. Вона поламала свою ногу в нещасному випадку. A car accident – аварія. Be careful, будь обережним. I don't want you to have an accident on the icy roads. Я не хочу, щоб у тебе був нещасний випадок на скользкой дороге. Actor – актор. Іменник. Актор – це людина, яка performs in a play, яка грає в п'єсі, в театрі, або зіграє у фільмах роль, або на телебаченні. У минулому акторами були чоловіки, а жінка, яка робила цю роботу, називалася actress, актриса, але слово актор тепер використовується і для men, і для women, і для чоловіків, і для жінок. Her brother is an actor, її брат є актором. Judi Dench is the best actor I've ever seen. Джуді Денч є найліпшою актрисою, яку я коли-небудь бачив. I've always wanted to be a film actor. Я завжди хотів бути актором, зніматися в фільмах. A famous Hollywood actor – це славнозвісний або славнозвісна актор або актриса в Голлівуді. Дієслово act – грати і іменник acting – гра. Competition – наступне наше слово – це змагання, іменник. Competition – це івент, подія, в якій люди намагаються to win – виграти, коли вони роблять щось ліпше, ніж інші люди, які беруть участь. Вона виграла в писательському конкурсі.
коли їй було 20. Значить, she won a writing competition when she was 20. An international sports competition – це міжнародне змагання зі спорту. He entered a piano competition. Вона, знов таки, вона взяла участь у змаганні по фортепіано. I won first prize in a singing competition. Я виграв перший приз в змаганні в співах. Дієслово compete – змагатися, а іменник competitor – той, хто змагається. Divorce. Наступне наше слово – це розлучатися, дієслово. Якщо двоє людей divorce або get divorced, вони офіційно завершують свій шлюб. Мої батьки розлучилися, коли я was 12, мені було 12. He divorced his first wife after just 3 years. Він розлучився зі своєю першою дружиною після 3 років, лише 3 років. She and her husband divorced in 2014. Вона і її чоловік розлучилися в 2014 році. І іменник divorce – розлучення, adjective – прикметник, divorced – розлучений. Instrument – іменник. Інструмент. Музичний інструмент – це об'єкт, яким ви граєте музику, як, наприклад, a guitar – гітара, a violin – скрипка або a trumpet – тромбон. Collocate – словосполучення з musical instrument. Can you play any instruments? Ви граєте на якомусь музичному інструменті. I wish I could play a musical instrument. Шкода, що я не граю на музичному інструменті. She learned to play several instruments. Вона навчилася грати на декількох інструментах. A shop selling musical instruments. Магазин, який selling продає музичні інструменти. Brass instruments – мідні інструменти, зроблені з металу. Тут написано metal. Woodwind instruments made of wood and that you play by blowing into them. Духові інструменти, зроблені із дерева, в які ви дуєте, щоб получився звук. Motorbike – це мотоцикл, іменник. Motorbike – це a vehicle. Vehicle – це транспортний засіб із двома колесами, як мотоцикл і з мотором. Ride a motorbike – їздити на, боже мій, на мотоциклі. She bought a motorbike and traveled around Europe. Вона придбала мотоцикл і мандрувала по Європі. I rode as a passenger on the back of the motorbike. Я їхав як пасажир на мотоциклі. He fell off his motorbike and broke his leg. Він впав з мотоцикла і поламав ногу. You need a license to ride a motorbike. Вам необхідна ліцензія, щоб кататись на мотоциклі. Переходимо до слова own, власний, прикметник, adjective. Якщо щось є your own thing, вашою власною річчю, it belongs to you, це належить вам. I want to start my own business when I'm older. Я хочу розпочати мій власний бізнес, коли я старший. They went back to their own homes after the war. Вони повернулися до власних домівок після війни. I want to sleep in my own bed tonight. Я хочу спати у власному ліжку сьогодні ввечері. It was all my own work. Nobody helped me with it. Це була моя власна робота, ніхто мені не допомагав з нею. Слово rich означає багатий. Це adjective, прикметник.
Той, хто є багатим, має багато грошей. Вона хоче бути багатою, she wants to be rich. You won't get rich by being a teacher. Ти не розбагатієш, якщо ти вчитель. You've got to be rich to stay in that hotel. Тобі необхідно бути багатим, щоб перебувати в тому готелі. It's right that rich people should pay more tax. Правильно, що багаті люди можуть платити більше податків. She came from a rich business family. Вона походить із багатої сім'ї бізнесменів. Run – керувати, дієслово. Якщо ви керуєте бізнесом, ви його контролюєте. Я керую рестораном, який мій дідусь започаткував. I run the restaurant that my grandfather started. She runs her own company. Вона керує власною компанією. We run a small hotel in London. Ми керуємо маленьким готелем у Лондоні. Who's going to run the business while you are away? Хто керуватиме бізнесом, поки тебе нема? Smoking – паління, іменник незлічуваний. Паління – це звичка регулярного використання cigarettes or cigars, цигарок або сигарет. My dad's going to stop smoking. Мій тато збирається полишити палити. Smoking is not allowed inside the hotel. Паління не дозволене в готелі. He started smoking when he was 18. Він почав палити, коли йому було 18. Smoking is very bad for your health. Паління дуже погане для вашого здоров'я. Smoking can cause cancer. Паління може привести до раку. Дієслово палити і іменник курець. Словосполучення a heavy smoker – заядлий курець. Start – започатковувати. Якщо ви започатковуєте бізнес, ви його започатковуєте. I want to start my own business next year. Я хочу започаткувати власний бізнес наступного року. We started a local newspaper. Ми започаткували нову місцеву газету. They started an online shopping site. Вони започаткували сайт по продажу онлайн. І travel – мандрувати. Якщо ви мандруєте, ви їздите з одного місця на інше. Якщо ви мандруєте, то ви проводите довгий період часу, переїжджаючи до багатьох різних місць. I want to travel around the world. Я хочу мандрувати до різних місць. We've been traveling for 6 hours and we still haven't got home. Ми мандрували 6 годин і ми все ще не дісталися дому. I try to travel light, not carrying lots of bags. Я намагаюся мандрувати легко, не несучи багато сумок. We traveled to Thailand last year. Ми мандрували до Таїланду минулого року. He has to travel a lot for his job. Йому доводиться мандрувати багато по роботі. І I went traveling for a year when I left university. Я мандрував близько року, коли полишив університет. Ось така у нас ситуація. Так, запис іде дуже добре. Дивимося тепер аудіювання. Сторіночка 72, Hopes and Dreams.
Listening. Сподівання та мрії, аудіювання. Ви будете слухати чотирьох людей, які спілкуються про речі, які вони хочуть зробити. Картинки показують, про що кожна людина думає. Працюйте в парі, як ви думаєте, що вони хочуть сказати. Ось перша баришня, що вона може хотіти? She wants to be rich, вона хоче бути багатою, так? The second one, maybe she wants to start her own business, може, вона хоче започаткувати власний бізнес. C, maybe the man wants to do some sports. Можливо, людина хоче зайнятися її спортом. And the farmer. Somebody wants to give up their job. Хтось хоче покинути свою роботу and to be a farmer, і бути фермером, наприклад. Давайте подивимося, чи це правда. Трек 58, і заодно ми зануримося в трек 59. Так, поїхали. 58 трек. Я вмикаю. Поїхали.
Track 58. 1.
I'm from the Czech Republic, but at the moment I'm living in Manchester. I'm doing a degree here. I also work part-time and I'm saving money because after university, I'd really like to go to China to study Kung Fu. I practice three times a week here, and I'd like to take it to the next level.
2.
I work for a big design company in Sao Paulo, but I'd like to leave and start my own business sometime in the next 2 or 3 years. I don't like having a boss. I'd like to work for myself. I'd also like to start a family, have children, but maybe that has to wait.
3.
I'm going to retire next year after working for 38 years. It's going to be strange, but I'm looking forward to it. I'd like to spend more time gardening. I have a small piece of land and I'd like to grow my own fruit and vegetables. I'd also like to spend more time with my wife and children.
4.
I'd like to be really famous. I'd like to have my own TV show and I'd like to have lots and lots of money. I'd like someone to drive me round in a big car and I'd like to eat in expensive restaurants. And I'd like everyone in the world to know my name.
Чудово. Відповідно, тепер ми це діло перекладаємо, трошечки відмотаєте, можете прослухати його кілька разів, бо треба його слухати не менше п'яти разів. Я з Чеської Республіки, але в даний момент я живу в Манчестері. Я тут навчаюся в університеті. Я також працюю на півставки і заощаджую гроші, тому що після університету я б дійсно хотів поїхати до Китаю вивчати кунг-фу. І я тренуюся тричі на тиждень тут, але я б хотів перевести це заняття на наступний рівень. Друге. Я працюю на велику дизайнерську компанію в Сао-Пауло, але я б хотіла полишити її і започаткувати мій власний бізнес колись в наступні 2 або 3 роки. Я не хочу мати боса, я б хотіла працювати на себе, я б також хотіла започаткувати сім'ю, мати дітей, але, можливо, це має почекати. Третє, я збираюся піти на пенсію наступного року, пропрацювавши 38 років. Це має бути дивним, але я з нетерпінням чекаю на це. Я б хотів проводити більше часу в садочку. Я маю маленький шматочок землі, і я б хотів вирощувати власні фрукти та овочі. Я б також хотів проводити більше часу з дружиною і дітьми. І четверте, я б хотіла бути дійсно відомою, я б хотіла мати власне телешоу, і я б хотіла мати багато-багато грошей. Я б хотіла, щоб хтось возив мене напевне, усюди в великій машині. Я б хотіла їсти в дорогих ресторанах, я б хотіла, щоб усі у світі знали моє ім'я. А трек 59 нам розкаже про нашу граматичну тему. Ми одразу заслухаємо це «я б хотів».
Track 59. 1. I'd really like to spend a year in South America. 2. I'd really like to meet him sometime. I love his music. 3. My brother would like to learn how to cook. 4. She'd like to change jobs sometime soon. 5. I wouldn't like to be famous. 6. It's a nice apartment, but I wouldn't like to live in that area. 7. Would you like to get something to eat after class? 8. Would you like to come shopping with me tomorrow?
Чудово. І відповідно ця конструкція «я б хотів». Дивіться, як вона працює. Я б дійсно хотів провести рік в Південній Америці. Я б дійсно хотів зустрітися з ним колись, я обожнюю його музику. Мій брат хотів би навчитися готувати. Так. Вона хотіла б змінити роботу колись незабаром. П'яте. Я не хотів би бути відомим. Шосте. Це чудова квартира. О, Що це таке? Але я не хотів би. Так, я загубила. Але я не хотів би жити на тій території, районі, в тому районі. Сьоме. Хотів би ти поїсти щось після заняття? І восьме. Чи хотів би ти піти на закупи зі мною завтра? Повертаємося і дивимося 58. Прослухайте і співставте кожного спікера з однією з картинок, потім попрацюйте в парі і порівняйте свої ідеї. Добре. Так, спікер перший. Що він у нас говорив? Давайте подивимося. Ця картинка буде C, тому що він хотів зробити кунг-фу. Спікер 2 – це буде картинка B, тому що вона хотіла започаткувати власний бізнес. Картинка, спікер 3, картинка D, тому що farmer, he was going to have a small piece of land, у нього маленький шматочок землі, він хотів там попрацювати. І speaker 4 – це picture A, the girl wants to be famous. Yes, вона хоче бути відомою. А тепер conversation 1. Нам необхідно тікнути речення, які є правдивими. Ті, які неправдиві, ми не тікаємо. Ну, поїхали. Conversation 1. Діалог перший. He's from Manchester. Він з Манчестеру. No, he is from the Czech Republic. Він з Чеської Республіки. He already does kung fu. Він займається кунг-фу, це правда. Діалог другий. She's planning to leave her job this year. Вона планує покинути свою роботу цього року. This year. Ну, вона хоче in the next 2 or 3 years, 2-3 роки ще. She wants to have children before starting a business. Вона хоче мати дітей перед тим, як зробить бізнес. No, після. Діалог третій. Він думає, що retiring, вихід на пенсію має бути, ну, спрацює йому на руку, так. He wants to grow flowers. No. Він не хоче вирощувати квіти. He wants to grow fruit and vegetables. Діалог 4. She wants to be rich. Yes. And she wants to learn how to drive. Вона не хоче вчитися, як водити машину, водія хоче вона. Так, трек на 205 ми подивилися, а ось домашка номер 1, вправа 5. Працюйте в групі. Напишіть: Would you like to do any of things people talk about? Чи хотіли б ви займатися чимось? І 1, 2, 3, 4. 4 картинки, як ці люди тут роблять. Так, ідемо в наступне словничок Life Events and Plans. Нам необхідно поставити кожне слово в бокс. Ну, поїхали. Моя дружина збирається to have, народити дитину в January. To have. Мій друг мав had a serious accident, серйозну аварію кілька років тому, і він не може зараз працювати. Ми переїхали, we moved to St. Petersburg when I was 10. My dad got a job here. We are going to move, переїхати з будинку наступного року. Нам потрібно більше місця. Третє. My mom stopped working. Перестала працювати, коли народився я. І мій тато каже, he's going to stop smoking. Він перестане палити. I hope so, сподіваюся. Мої дідусь і бабуся започаткували, started a restaurant 50 years ago, and now I run it, тепер я ним керую. I'd like to start, я б хотів започаткувати мій власний бізнес when I'm older, коли стану старшим. П'яте. I a writing competition. Я won, виграв змагання письменницьке, коли мені було 30, and after that I left my job and became a writer. І після того я покинув свою роботу і став письменником. We are going to win the lottery. Ми збираємось win, це перемогти в лотереї, і потім ми зможемо перестати працювати і будемо мандрувати по світові. We are going to get married, одружитися наступного року. My parents got, через О, got divorced when I was younger, розлучилися. I left home, я покинув дім, коли мені було 27. I went abroad to work. І I want to leave my job, покинути мою роботу. I'd like to do something different. Хотів би зробити щось інше. І останнє, I trained to become, я натренований, я тренувався стати медсестрою, a nurse, медбратом after I left school. І my brother is an actor, he'd like to become famous. Він хотів би стати відомим, але він все ще waiting for his job, for his big opportunity, чекає на свою велику opportunity, можливість. Тепер у нас конструкція would like to плюс дієслово. Would like to означає б. Бачите, I'd really like to learn Spanish. Я б дійсно хотів вивчити іспанську. I'd like to go to Iran one day. Я хотів би поїхати до Ірану одного дня. I'm sure it's interesting. В запереченні буде wouldn't. Я не хотів би. I wouldn't like to do his job. It's hard. Я б не хотів робити його роботу, це важко. I wouldn't like to live there. Я не хотів би жити там. It's not very nice, не дуже мило. Question в запитаннях would виноситься наперед. Would you like to go out with me? Хотів би ти погуляти зі мною? Would you like to try some of the food? Хотів би ти спробувати трохи їжі цієї. І в восьмому нам необхідно з вами побудувати питання з хотів би або не хотів би. Запишіть собі I would like to і підставляєте далі дієслово. Або I wouldn't like to і підставляєте далі дієслово.
Ну і у нас тут речення із треку 59-го. Я б дійсно хотів. На сторіночці 205 у вас є відповіді до цієї вправи. I'd really like to spend a year in South Africa. Я б дійсно хотів. Так само I'd really like to meet him sometime. My brother would like to learn how to cook. She'd like to change jobs sometime soon. 5. I wouldn't like to be famous. 6. It's a nice apartment, but I wouldn't like to live in that area. Сьоме. Would you like to get something to eat after class? І восьме. Would you like to come shopping with me tomorrow? Ось ця послухачка 59. В 10-му два домашніх завдання у вас. Ну, чому домашнє завдання 10? Можна і тут зробити. Чи хотіли б ви це робити і чому? Можна і додому взяти. I'd like to buy my own house. Я б хотів придбати. Або I wouldn't like. Зробіть домашнє завдання 10. В 11-му теж необхідно зробити домашнє завдання, сказати, що б ви дійсно хотіли відвідати. І на закріплення 178 домашка номер 4, 178 сторінка, вправа 1 і 2, це на закріплення would like. Я хотів би. Фух, я сподіваюся, це вже записалося, я не буду записувати його третій раз. До зустрічі, пишіть, здавайте домашку.